Це в нас топ-лот номер 84, фунт Соверен 1890 року. Це в нас Велика Британія, королева Вікторія. Монета в стані збереження Very Fine, відкарбована з золота 917 проби. Вага в неї 7,98 грам і тираж великий, як завжди, як в більшості фунтів, 6,5 мільйона штук. Стартова ціна 5 тисяч гривень. Як шматок дорогоцінного металу монета коштує на сьогодні 28 500 гривень. Десь на аукціоні ціна буде плюс-мінус 30 тисяч гривень, в залежності від ціни золота в світі на момент закінчення аукціону 25 березня і також курсу гривні. Якщо вам вона потрібна в нумізматичний портфель або в колекцію, то зверніть на неї увагу, і на аукціоні є гарні фотографії, тому що через квадрокапсулу дуже тяжко побачити реальний стан монети, тому можете зайти подивитися.